Ну що, настав і мій час. Трошки в мене є досвіду. Не буду томить, будемо відкривати. Перша коробка безплатна, п'ятдесят золота. сто. Багато грандіозного я не жду. Ну, може, хоч дві кульки. Кейси відкривати не буду. Там цікавого немає нічого. Окрім камуфляжа на бабаху. І все. п'ятдесят, п'ятдесят, малувато. Хотілося б краще. сто, сто, п'ятдесят, ну, може, може п'ятсот буде. сто. Ну, п'ятдесят, п'ятдесят. Малувато. О, куля перша добра. п'ятдесят, п'ятсот, приємно. сто, нормально. сто, нормально. Куля, не, сто. сто. Знову сто. Стабільно. Стабільно. сто. п'ятсот. Малувато. Що ж нам принесе куля, цікаво? Пісок перший, відкрию теж в кінці. Легше буде подивитися, що воно таке. П'ять коробочок. Малувато. З п'ятдесяти коробок одна куля. Малувато, малувато. Хотілося б більше. І так, остання. п'ятдесят одна коробка. Одна куля. Мало. Думав, буде більше. п'ятсот золота приємно. сто золота. тисяча. Уже краще. сто золота.
Спеціально спочатку цього не робив, щоб ігра думала, що в мене немає нічого. І поїхали далі. п'ятсот, приємно. п'ятдесят. Ну, не хватає ноліків. сто стандарт. п'ятсот приємно. Ну-ну-ну-ну. п'ятдесят. п'ятдесят. Пора кулю давати, якщо п'ятдесятками закидає, дає по мінімуму. п'ятдесят. Малувато. І контейнерів з камуфляжами мало дає. Я думав, що буде частіше їх давати. п'ятдесят. п'ятдесят. Малкувато. п'ятдесят. сто. У мене вже мільйон залишився останній. Пісок. сто. Що ж вона не хоче давати нічого? Кастомізацію наклацав. п'ятсот. Ну, десять тисяч золота заробив, уже приємно. п'ятсот, даже більше. Дай хоч п'ять тисяч, як не даєш кулю. сто. І так, останні контейнери. Кастомізація. Золото. п'ятдесят золота. <coughs> Нічого цікавого. Ну що, подивимось на восьмерку, яку мені дасть. Ну, угадав. сімдесят сім в мене немає. Должен бути інтересний. І так. Мені цікавий тільки камуфляж на бабаху. Старбаст. Не цікаво. Сніговик, льодовик нет. Не цікаво. Зимні канікули не цікаво. <coughs> Не цікаво. Тоже не цікаво. І теж не цікаво. І знов зимні канікули. Монстр Evo есть. Не цікаво. Те, що хотів, того й не дали. Ну і ще трошки золота зараз одіб'єм, можливо. Су сімдесят шість І. А Т один. Не було, напевно. Цей був. Локуст. Вроді був. Наверно, у проданих. А це один Сентинел. Забрати. Що в нас тут? Тут, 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 тут. Сентинел тисяча, Локуст тисяча, сімдесят сім, а Т один не було, тисяча. Приємно. Приємно. п'ятнадцять тисяч золота принесло. Ну, хотілося б ще камуфляж.